Всім привіт з вечірньої Італії. Такі наші прогулянки. Ще світло. Скільки вже 7:30, вже 8.
Я туди до Шанель.
Вона вже там?
Ось вона, блядь, ти подиви.
Залізла туди? А, вилазь, Шанель.
Вилазь, ти ж скотишся нахуй.
Не матюкайся. <laughs> Нас корови ходять по горах. Це вашу корову приведи сюди, вона скотиться, а в нас корови ходять по горах.
Кіт за нами йде гуляти.
Кіт за нами йде. Українці в Італії мають прогулятися ввечері. Нема води, закінчилася.
Тут шикнули.
Дивно, що на фонтанах, отам ото недаремно фонтани. А тут в нас нема по ручейках. Дощ, сніг потрібен. Тоді буде тут дощ.
Треба ці резерви.
<laughs> Вона як бобік якийсь. Щаслива, вигулюють. А, це ж, да, тут кабани ходять.
Що?
Ходять, ходять. Кабанів чує.
Взять його. Взять його.
Так, вони тут мають право жити, ці кабани. Тапочками нас обстрілюють.
Де? Кіт за нами біжить ще.
По-перше, кіт за нами біжить, а по-друге, це ж тут можуть бути кабани зверху. Тому тут.
Мають право бути.
Да. Марія, ну якщо туди впаде, його ніхто не полізе забирати.
Марія,
Щоб так розуміли, там обрив відразу.
я вам казала. Я вам казала також.
Тут на гору, а там яма.
Що якщо тут упаде, по нього ніхто не піде. Що, куди?
Ефект гір. Те, що ти вранці просинаєшся, ти хочеш гори ці звернути. А ввечері тільки стемніло, ти навіть носа за двері не хочеш висовувати, тому що ліс. А куди висовувати носа? Увечері фауна просинається. І все. Іначе світ закінчився. Кожного вечора світ закінчився. А вранці просинаєшся, наче пробуджуєшся реально. Там дорога наверх, і там зверху лише одна хатка. Один дім. Ну, чуть-чуть іще.
Ми казали, що ми самі пройдемося.
Чого ти з папою не осталась?
А з тобою.
А ну, а чого ти з мамою хотіла? Бо маму любиш, да? Да, маму любиш. Ми типа любимо один одного.
Я люблю маму.
А мене? Ой, яке признав.
А мене?
І тебе всі люблять. Ти що? За тебе так всі переживають. А Шанель хто понесе? Вона тільки оглядується, думає, пошли.
Вона не робить.
Вигулюємо котиків. Вертаємось назад. Загубили Шанель. Вирішила провірити чужі двори та Шанель. Все, дівки додому побігли. А ні, а я б оце б туди йшла, йшла, а назад <laughs> ніколи. Що там знайшла? Шанель? Кабанів? Ой.
Кіт пішов першим туди.
Гарно тут. Що ти навіть в районний центр в якийсь. Де ти там підеш, що ходить? Діти начнуть. Купи мені щось.
Іди сюди!
Машина! Аліса боїться машину. І Марія вже теж.
Старила.
Це ти подарила мак? Вони в нас в цьому році маки дуже весною цвіли дуже довго, бо було прохолодно.
В нас зараз дуже везде цвітуть.
Ну, в Україні вони завжди були, особливо в Херсоні. Для мене маки дуже такі, якби особливі, тому що коли, напевно, я не пам'ятаю, років 11, 12, 13 років десь було, ми їздили в санаторій, і ми всі, в кого припадало день народження на санаторій, ми вранці йшли і рвали маки і ромашки. І одного разу я приходжу в столову, я навіть забула, що в мене день народження, чесно. І мене вітають і дарять букет з ромашок і маків. Я так це запам'ятала, напевно, з тих пір оце в мене відложилося, що я дуже люблю маки. Бачиш, класно, да. Це Настіна мама. Насті Кошелєвої мама організовувала. І саме прикольне, що я ж теж ходила іншим рвати ті маки. Нас там піднімали, і ми теж ходили іншим рвати ті маки. І я навіть не запідозрила. От це ж треба було ще й забути, що в мене день народження. О, так, все. Клас. Дівчата, не попадайте.